Друзі, привіт! Вітаю вас на заключному п'ятдесятому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми на цьому уроці повторимо все, що ми розглядали на курсі. Я зверну вашу увагу, які теми треба детальніше вивчити для того, щоб вам було легше працювати, які теми точно вас будуть на співбесіді запитувати, а які теми просто для вашого загального розвитку та розуміння. Ми не будемо дуже сильно заглиблюватися, тому що курс великий, та уроків сорок дев'ять, ось це п'ятдесятий. Але так от в цілому пройдемося по, по всіх уроках. Отже, на самому початку ми розглядали тенденції розвитку ай ті, а це те, що ми розглядали, це для вашого розвитку більше, для загального розуміння і для того, щоб ви знали, куди рухатися в майбутньому. Коли ви вже освоїте цю професію, будете там рік-два, можливо, працювати, можливо, там вже третій, будете задумуватися на те, щоб, можливо, в який бік розвиватися, так от вам треба буде розуміти. Та, можливо, коли ви будете дивитися цей курс або там, не знаю, через пару років тенденції можуть помінятися, але просто майте на увазі, що там, вірніше не так, тенденції можуть помінятися і, можливо, щось буде не співпадати з цим курсом, але майте на увазі, що ось вам треба тоді загуглити тенденції розвитку і подивитися, куди воно все рухається. Можливості для працевлаштування ми дивилися, що ай ті-сфера пропонує різні формати роботи, такі як фріланс, стартап, продуктова сервісна компанія. А це треба для загального розуміння. Не знаю, на співбесіді рідко таке запитують, але для вашого загального розуміння, як працює ай ті-сфера, як там всередині все влаштовано, і це буде корисним. До того, як іти на співбесіду, ось різницю між продуктовими та сервісними компаніями я вам рекомендую ну, розібрати, тому що вам будуть приходити пропозиції по роботі, і, можливо, там буде, ну, і там буде якась одна з цих двох типів компаній. Для того, щоб ви глибше розуміли, що це за тип компанії, що ви там всередині неї будете робити, ви, вам треба з цим розібратися. Далі в нас були такі теми, як розвивається пі ем на різних рівнях, від junior, middle, senior, delivery і так далі. Ось це теж наразі для загального розвитку, в майбутньому це вам буде корисним. Там навіть в нас була така табличка детальна, де я вам давала, а, де я вам показувала, що робить кожен на кожному кроці проектний менеджер і скільки для цього років в середньому треба. Тому це ось вам буде, ну, таким корисним. І, до речі, коли ви будете вже там пропрацюєте рік, там більше для перегляду вашої заробітної плати, теж можете орієнтуватися на оту табличку, яка в мене була в уроці. А, значить, стаття в мене на сайті, вам під відео покладу. Це як про, про компанії, про величину компаній, маленькі, великі, середні, і як там зсередини все влаштовано. Це теж для загального розвитку, для того, щоб ви розуміли, куди ви йдете.
Ролі. Ось це треба розібрати обов'язково, особливо, друзі, якщо ви взагалі не, не з цієї сфери, якщо ця сфера для вас нова, сфера ай ті, вам треба розібрати. Є дві великі групи ролей, технічні і нетехнічні. Ось я теж вам прикладу цю статтю. Для початку, коли ви тільки входите в сферу, вам хоча б розуміти основні, головні люди, з ким ви будете працювати. Це важливо, це, ну, ви без цього не зможете. З ким ви будете працювати, що вони роблять. Ну, детальніше ви розберете, що вони роблять вже коли будете працювати, але на початках вам треба ось чим вони відрізняються, хто є хто, до кого можна підійти, хто в вашій команді. Так, про типи компаній так вже сказала, що є продукти, сервісні стартапи, ось це для загального розуміння розібрати, коли ви, вам прийде вже пропозиція якась робоча, щоб ви знали, куди ви йдете, плюс-мінус орієнтувалися, що ви там будете робити. Далі, моделі співпраці. Ну, зазвичай це не ви визна... ну, зазвичай це вже компанія визначає, тому що е, там на фріланс точно ви не підете з самого початку, коли немає досвіду. Зазвичай більшість із вас, всі, хто проходить цей курс, підете на постійне працевлаштування, я так думаю. Тому моделі співпраці вам для теж загального розвитку, а потім вже на майбутньому, скоріш за все, ви зможете вибирати, якщо захочете. Захочете фрілансом працювати, підете, захочете контрактно працювати, підете. Але для загального розвитку теж почитати, ось статтю вам додам. Кар'єрні перспективи, я вже тільки упомина, проговорювала про це. Ось як розвивається проектний менеджер, це теж на початках для загального розвитку, далі глибше розберете, коли захочете розвиватися, чи, не знаю, прийде момент, коли вам треба себе оцінити і подивитися, що ви вже там вмієте чи не вмієте на цій позиції. Ну, ось це така загальна тема, з якою треба ознайомитися. Далі в нас там був блок, ми перейшли до основ проектного менеджера. Ось що таке проект, треба визначення знати, спитають на співбесіді. Характеристику проекту теж можуть спитати на співбесіді, не на першій співбесіді з рекрутером, а на другій з проектним менеджером можуть спитати. Це така тема, ось ця, і разом з проектним трикутником, я прикладу вам статтю, це така тема, яку просто вивчити треба визначення, знаєте, як оце кажуть, на зубок, щоб відлітало від зубів, щоб вас вночі розбудили, ви знали, і ви пройшли співбесіду. Далі, коли ви будете працювати, ну, ці визначення вам вряд чи ж треба будуть. От проектний трикутник, вам треба буде розуміння, що чим більше, наприклад, ви там, не знаю, за менше часу на проект, значить, може якість постраждати, не знаю, більша вартість, значить, більше часу. Тобто це Цей трикутник, це ви будете з цим постійно працювати і жонглювати цим протягом проекту, це вам треба знати. А ось ці визначення просто вивчити, щоб ви, ну, щоб ви могли відповідати. Далі в ході роботи навряд чи вам це треба буде. Єдине, що коли, якщо будете розказувати новачкам, будете наставником, то можливо. Хоча це мають курси, ну, на курсах давати цю історію, там, ну, що це таке і ці визначення всі. Далі. Далі все вже, що йде про Agile та методологію управління, це вже супер важливо. Це вже для галочки не вийде, для загального розвитку не вийде. Тут треба вже копати глибше. Що таке філософія та методологія? Просто вивчити самі поняття, чим відрізняється філософія від методології, а от які бувають методології, це вже треба знати прям і розбиратися глибоко. Що таке Scrum і як всередині Scrum все. Ось ці теми, які я вам даю, і там є багато додаткової літератури під уроками. В мене на сайті досить багато статей про Agile. Це треба прям, прям must, друзі, там підете, вісімдесят відсотків працюють по Agile проєктів. Ну, от ви зіштовхнетесь, вам треба зсередини все розуміти і знати, як там працює. Kanban, яка різниця від Scrum, де ви можете його приміняти. Waterfall теж можливе використання такої методології. Це глибоко копаємо. Якщо ті теми попередні, такі загально, для загального розвитку, це копаємо глибоко, на співбесідах запитують теж глибоко. Так, це теми, які в мене є на сайті, вам посилання додам в кінець під відео це. Далі, життєвий цикл проекту. Це прям найголовніша історія, прям найголовніша. От немає важливішої теми, як оця. Це має теж, це має бути вивчити, вивчити прям кожна покроково. Окрім того, що вивчити, треба в ньому розбиратися. Треба розбиратися, де який крок за чим іде. Що збирали вимоги. Далі, там технічний спеціаліст розр... визначив, яка буде там архітектура та дизайн. Далі пишеться код, далі тестується, далі ви контролюєте, коли це тестування, ви контролюєте, щоб написання коду було по вимогах і по термінах. Тобто це все, тому що з цим ви працюєте. Ви кожний новий проект починається звідси, закінчується тут, починається звідси, закінчується тут. В мене, я сюди, я додам вам там дві статті, в мене є про S D L C, життєвий цикл. Це ось, ну просто, ну не можна бути проектним менеджером, знаючи ці кроки. Ну просто не можна. І якщо їх всі, всі курси викладають і їх вчать. Єдине, що як ви це розумієте, що за чим іде. Треба сюди поглибитись, треба глибше розуміння, я вам детально там розказую. Хто не розуміє, повертайтесь до цієї теми стільки разів, скільки вам треба для того, щоб ви зрозуміли. І далі ми а, проходимо по життєвому циклу проекту покроково. Я використала а, те, що треба робити, те, що дає Rita Process Chart, список я використала, і те вже на основі свого досвіду. Ці кроки, ось те, що я казала, ось тут у нас General, да, S D L C, причому, що треба мати розуміння, що таке S D L C, життєвий цикл самого програмного забезпечення і життєвий цикл, як іде проект. Це треба знати, і, і різницю між ними. І що ви робите на кожному кроці, треба теж, щоб відлітало від зубів. Ну, тому що ви маєте це знати теорію, і ви маєте розуміти це, щоб прийти на перший свій проект і знати, що за чим іде. Розумієте? Вам має бути, у вас має бути ця шпаргалка, що за чим іде. Перше, друге, третє. Що ми робимо на ініціації? Друзі, коли ви початківці P M і маєте пару місяців, до, до, до шести, мабуть, місяців, може навіть інколи в величезних компаніях до року, ви на ініціацію навряд чи будете попадати, тому що це хтось буде старший. Старший, по, ваш наставник буде. Але ви все одно маєте знати, що робиться на цьому етапі, бо через якийсь час, там, через півроку, через рік, в залежності, в якій ви компанії. Чим менша компанія, тим раніше ви почнете це робити. Чим більша компанія, тим пізніше. Чому так? Бо в більших компаніях, да, у вас будуть наставники, там будуть серйозніші проекти, вам так не довірять. В меншій компанії, можливо, буде таке, що не буде кому це робити, і вас там навчають в самих початках, і ви вже йдете. Все, що ви робите на цьому етапі, треба знати. Ми на ініціацію, в мене там три чи чотири уроки, треба знати детально. І вивчити, ну, вивчити от все, що ви, зробити собі шпаргалку, що ви там будете робити. Далі планування, це вже ваш етап, де точно вас, початківців, залучають. Теж, що таке kick-off зустріч, треба знати. Збір вимог. Добре, повезло, у вас є бізнес-аналітик, він вам приносить вимоги, прекрасно. Але якщо щось просто уточнити, треба все одно вам уточнювати у замовника. Що таке W B S? Це прям, ну, це треба розуміти. Що це таке роудмапа і діаграма Ганта? У вас мають бути шаблони. В моїй методичці є шаблони, які можна скачати і використовувати одразу. Там можна ці шаблони під своє якесь там адаптувати, можна загуглити, взяти якісь шаблони, але вам це має, ви маєте це розуміти. Що таке ризик? Як зробити таблицю, там, risk log? Це треба теж знати, тому що це основні штуки, які треба вам будуть для проєкту. Ви не можете прийти і, ну, тобто вам треба з цього курсу, який ви сьогодні слухаєте, ви маєте ви, ви, вивчити теорію, забрати звідси теорію і зробити собі таку шпаргалку, що за чим по кроку ви будете робити. І на цих кроках написати собі в цій шпаргалці, який документ ви будете використовувати, що там буде roadmap, там буде W B S, там буде ще щось, там буде ще щось.
І от хто купив методичку, красавчики, там це вже вам все за вас зроблено. І шаблони всі можете скачати. Виконання проекту – найдовший етап. Ось тут ми виконання дивилися по Agile, по Scrum. Всі події, які є в цьому, треба знати, як вони проводяться. На цей урок десь, може, я там на виконання, ми на цю частину, скільки там, може, п'ять-шість уроків, вже не пам'ятаю, подивіться. От просто треба все знати, що тут робиться, і виписати собі детально. Що ми робимо на sprint planning у? Покроково, тин-тин-тин-тин. Що ми робимо на daily stand-up? Скільки хвилин е, триває daily stand-up? Що люди мають там говорити? Daily stand-up – це не базар, де розказують, яке було зранку кава і яка погода. Daily stand-up – це daily stand-up. І якщо у вас ці процеси не впроваджені в вашій компанії, ви маєте впровадити, бо ви перша відповідальна людина за ці процеси. Що робити на ретроспективі? На, на, на що вона вам? Що ви там звідти будете брати? Як себе будете покращувати? Тобто це все. Як проводити sprint review? На sprint review важкі нетехнічні терміни пояснюємо простою мовою. Не вміє людина пояснювати, не вміє технічний спеціаліст пояснювати, значить, він не проводить sprint review, значить, він спочатку вчиться, ви його вчите. Не можна розказувати важкі слова нетехнічним людям, особливо замовникам, важко технічно. Вони мають все розуміти, бо ви продаєте і функціонал, і себе тут. Тобто тут вам треба, треба все знати. Моніторинг та контроль. Супер важлива фаза, супер важлива. Вам треба моніторити, чи воно все вчасно. Дуже багато проєктів фейляться, пад, да, не, не доводяться до кінця, доводяться через одне місце. Того, що проєктний менеджер забуває, він думає, що розробка коду ось тут. Код написали, то тестувальник потестував, все. Ніфіга не все, тому що код пишеться, пишеться, пишеться. Є терміни, коли треба ще завершити. І ось моніторинг та контроль. Це, знаєте, я інколи себе відчуваю пі емом, такою собакою. Я думаю, що я класний пі ем. Ну, я думаю, ну і моя команда не жаліється, мені говорять гарні відгуки, вірніше, моєму керівнику дають гарні відгуки. Але другий раз я себе відчуваю трошки такою гавчалкою, бо я ходжу і по всі, а та це коли, а що це, а те, а те, а те. Тобто, і це не має бути там, знаєте, з-під палки. Ви маєте налаштувати роботу вашим людям так, щоб вони могли це зробити. Ваша ж задача проконтролить, це нагадати. Знаєте, друзі, технічні спеціалісти – це люди, які вузьконаправлені, і вони, більшість із них, ну з тим, ким я працюю, вони люблять кодити, вони обожнюють. І вони глибину заглиблюються і забувають за все інше, вони забувають за дедлайн, тому що просто пі ем має прийти і не погадати, аго, аго, ти що, забувся тут, давай. Ну, типу, тому що вони можуть скільки хочеш там цим займатися, а у вас є дедлайн, тому ця фаза, вона супер важлива. Да, і ще, ем, значить, я зараз думаю, як це сформулювати. Ви не маєте бути пі емом, такою жорсткою людиною, яка там, знаєте, ходить і всіх пінає. Це перш, як для мене, це дуже паршивий пі ем. Е, особисто мій style, я завжди зі своєю командою. Я на них, їх можу по жопі наругати, понабити, да, трошечки, але перед замовником я завжди на їх боці, я їх захищаю, бо це мої люди, я без них нікуди. І ем, там, коли, та, коли треба там зарядити їх так мотиваційно, я можу зарядити, там трошки десь там е, пушнуть їх, ну, підштовхнуть. Але коли треба замотивувати, я їх можу, я їх замотивовую. Тобто я зараз до чого це вам говорю, що е, я би вам дуже сильно рекомендувала вчити себе як людину, як менеджера спілкуванню з різними типами людей і командою, вкладати в себе. І тоді ви зможете дуже легко жонглювати цим. Коли треба дати мотиваційний пендель, ви прийшли, зарядили такі, а ви красавчики, ми сьогодні там завершимо цю фічу, ми завтра зарелізимо, замовник буде задоволений, бо тому що ви круті, тому що я вас вірю. Ось ви маєте розуміти, коли вам так сказати. Другий раз ви маєте сказати, бляха, ребята, да ви задрали вже, да скільки можна возитися на цю задачу, йолки-моталки, да ви казали, що ви вчора це зробите. Це треба зробити, але м'яко, не, не, не мають і, і по факту, по задачам ніколи не переходити на особистості, ви маєте відчувати, коли це зробити. Третій раз ви можете там похвалити, які ви умнічки, ми сьогодні дуже круто закрили, замовник задоволений. Тобто ви, якщо ви пі еми, ну, як люди, будете в себе вкладати, а саме, як робити, працювати з людьми, як працювати з різними типами людьми, як їх більше розуміти, тоді ви зможете жонглювати цими вашими станами і легко підбирати тоді, що коли вам треба. Тому що ваша робота, наша робота, вона непроста, вона важка. Хтось вибирає, знаєте, такий ем, цей метод просто кнута і, і там ганяється за командою. Це, як на мене, дуже поганий пі ем. Ну, ну, тому що це фігня якась. Хтось вибирає метод, боїться щось сказати. Це теж неправильно. А от якщо ви будете вкладати самі в себе і будете вчитися, як мотивувати цю команду, що, що болить у цих людей, вміти вислуховувати їх, мати терпіння слухати, то ви тоді, ви, вкладаючи в себе, ви зможете розуміти, коли який тип взаємодії з цими людьми примінити. І тоді ви будете крутим пі емом. Так от, рухаємося далі. Закриття. Теж треба знати, що тут робити, на цьому, які документи передавати.
Замовнику відсвяткувати завершення, тобто те саме, що я казала по минулих етапах, знати теорію, виписати собі шпаргалку. Далі, ось у мене є на сайті про команду, якась там перелік статей певний, і про саму, саморозвиток теж перелік статей є. От те, що я вам говорила зараз, довгий монолог мій був про саморозвиток, це ви наче думаєте, та подумай, що там. Насправді це дуже важлива історія, тому що ви, як знаєте, от як ви лодку називете, як так вона і попливе, як ви там все закрутите, всі процеси, так у вас все і буде на проєкті. І якщо ви там використовуєте якісь не дуже good методи, які, ну, там, або боїтесь контролювати, або боїтесь сказати, або навпаки дьоргаєте ваших людей мільйон раз в день, та вони вас будуть з часом посилати, вони не будуть хотіти з вами працювати, вони будуть відволікатися мільйон раз на ваші оці дьоргання, буде паршивий код, буде паршива якість. Тобто все починається, друзі, з вас, потім уже з команди. Так от, є така штука, як формування команди, для загального розвитку почитати, а, там, але краще би розібрати, як воно. Ну, я, до прикладу, той проєктний менеджер, який е, я бачу величезну цінність в людях, я розумію, що без кожної окремої людини ми нічого не здатні, і я з тих проєктних менеджерів, які, я вважаю, що краще я буду розбиратися в кожній окремій людині і розуміти, як її мотивувати, ніж в тому, як працює ей пі ай десь на бекенді. Ну, тому що в мене є крутий спеціаліст, який це знає. Але як замотивувати цього крутого спеціаліста, маю знати я. Е, так, по управлінню командою ми дивилися про мотивацію, залученість, як підтримати командний дух, зустрічі one-to-one. Це дуже важливі теми. От прям дуже важливі, особливо в сьогодення, коли за вікном війна, коли в ай ті величезна кількість людей, чоловічого населення, яке страждає і демотивоване, скажу так чесно, то це і взагалі неважливо, що за вікном, хоч дві тисячі тридцять п'ятий рік і все прекрасно. А тема мотивації людей, підтримки командного духу, говорити, це реально важливі теми. І не просто там, знаєте, для галочки. Я зараз, я по-, я по-справжньому, по-справжньому узнавати, як там, не... Якщо для галочки, люди це чу-, відчувають, розумієте? Тому я, е, е, дуже багато таких тем в інтернеті можна прочитати, але ще більше тем, де хочуть впарити технічне проєктному менеджеру. А ну, глибину технічного, як нащо знати прям глибоко технічне, хочуть впарити чого? Бо воно коштує гроші. Подивіться, наскільки коштують ці е, тренінги, е, навчання. Да, треба знати технічне, треба. Але, друзі, якщо ви не будете вміти давати зворотній зв'язок людині, якщо ваша людина нікуди не росте, вона демотивована, вона робить баги через те, що вона демотивована, тому що ви ніхрена не вмієте давати зворотній зв'язок і не хочете цьому навчитися, то нахер вам то технічне, ну, друзі, ну, ну чесно, ну вам воно не треба.
Вам треба технічно, коли ваші люди горять, коли в них очі, коли вони все можуть за мене там зробити. А коли вони думають, що а, мені вже тридцять років чи тридцять п'ять, я вже не хочу вчитися, буде як буде, буду собі там щось кодити. Ну, то так у вас і буде, розумієте? Тому а, і ці теми, вони супер важливі, але їх ніхто не двигає вперед. Їх двигають технічні теми, які тисячу доларів за курс. І кажуть, P M мають знати. Так, P M мають знати, але, друзі, якщо ви не вмієте спрацювати з людьми, то, ну, вчіться ви тому технічному чи не вчіться, ваші люди навколо вас будуть демотивовані, незамотивовані, будуть не код робити, а баги робити, ну, типу, не будуть відчувати, що вони командні, не будуть відчувати вашої підтримки. Ну, і скільки би ви не знали того технічного, якщо ваша команда навколо, ну, знаєте, в такому стані, то, ну, ну, ну і знаєте ви технічно, ну і що? Ну і далі що? Що ви? Самі закодите і зробите все? Ні. Ну, того, коротше. Бо це мої думки на рахунок цього. Е, ну, от, ми говорили багато про технічне, і теж у мене є технічне. Е, зараз я, коли я оце, оце вам тут от пророзказувала, я про те технічне, коли там є багато таких школ в Україні, які дають, в Україні, не в Україні, дуже багато менторів, які хочуть в глибину зайти. А, але вони, ну, якщо ви хочете зайти в глибину, і дуже там, то йдіть вже на, на цього, йдіть вже на розробника, ну, на, на що вам то. Зараз в моєму курсі, що я вам даю основи, я вам даю поверхневі основи, я е, е, наголошую на тому, що поверхнево те, що я вам даю, A P I, Git, фронтенд, бекенд ми розглядали, DevOps, C I C D, вам треба знати, обов'язково вас на співбесіді спросять. От те, що я вам давала в цьому курсі, вас можуть спитати. Коли ви про якийсь час працюєте, вже будете розбиратися в цьому, я вам дуже рекомендую глибше копнути. Щоб ви глибше, але не, не настільки, не, не, не настільки глибоко, як там на цих курсах, які по двадцять-тридцять тисяч гривнів пропонують розбиратися, які там фреймворки і, і які бібліотеки треба використовувати. Ну, це воно вам треба, не треба взагалі. Вам треба знати основи, як працює C I C D, що робить фронтенщик, треба знати, скільки задач, наскільки там, де, де глибоко не треба. Це особисто, можете, якщо зараз прийдуть технічні P M і це будуть читати, мене захейтять сто відсотків, але, ну, подумайте головою, якщо ви вмієте оце отут нічого робити, ну, то у вас не буде команда круто працювати, то хоч ви будете Бог в технічному, але вони не будуть круто працювати, якщо ви не вмієте це робити. Вони будуть демотивовані. Тоді сенсу взагалі з цього всього, розумієте? Тому м- це треба знати, те, що я вам тут даю. A P I, Git, більше навіть тем треба знати. В мене на сайті, я вам додам посилання, там є більше технічних, в них треба зсередини розбиратися обов'язково. Якщо Junior P M вам не так прям запитають, але middle і далі це must have, must прям. Але спочатку навчитися робити з людьми, працювати з людьми, розумієте?
Далі ми розглядали про структуру та адаптацію резюме. Тут не буду дуже вже багато проговорювати, тому що це вже практичний блок. Тут вже практично ми дивилися, як аналізувати вакансію, як створювати, формат шрифти, як має бути. Це просто вже ваше практичне, якби домашнє завдання після цього курсу, як оформити LinkedIn, що писати там рекрутерам, готов, підготовка до співбесіди, там питання є. Тобто це вже тут не, навіть не зупиняюся, тому що це вам просто треба сісти і зробити. І так, на цьому в мене все. Я вам дякую за те, що ви вибрали цей курс. Я дуже вам, я дуже сподіваюся, що він вам допоможе в підготовці до співбесіди, в навчанні. А, до, там треба, ось методичка є, дві штуки є, коротка і, і повна, можна її взяти. Методичка буде дійсно вам шпаргалкою крутою. Там до перших трьох ваших років ви можете туди підглядати, і того матеріалу, який я вам там розробила, записала, вона вам буде, ось буде такою класною шпаргалкою, можна користуватися. Е, ну що ж, друзі, дякую вам. Сподіваюся, у вас все буде, вийде, все, все буде класно, курс вам допоможе. Якщо у вас є якісь, можливо, не знаю, запитання, щось ви хочете, вам треба якась допомога, можна мені написати в Телеграм. Ось тут є мій телеграм-каналу, і в цьому телеграмі є мій особистий телеграм. Можна зайти і записати, не соромлячись, написати: я там такий-то, такий-то, я слухав ваш курс, у мене тут є питання, я готуюсь до співбесіди, або, не знаю, щось допоможіть. Я просто вірю в те, що в нашому світі все, знаєте, взаємопов'язано, коли ми віддаємо в світ щось прекрасне, нам назад теж воно йде. Тому я не проти просто так допомогти, якщо це хтось потребує. Тому не соромтесь, можете писати. Що ж, друзі, вам дякую, бажаю гарного дня, бажаю гарно, гарно вивчитися, гарно перейти в цю сферу, гарно пройти співбесіду і знайти найкращу компанію і ту роботу, про яку ви мрієте.